Ми приїхали, вже як сказали, так, недалеко звідси, з міста Чернівців. Подолали теж невелику відстань, тисячу з гаком кілометрів. Але все це ми зробили по одній причині, що Господь положив на наше серце велике бажання йому служити і м- доставити сюди благу звістку. Не просто там якісь, якусь допомогу, не просто якісь там продукти, але саме благу звістку. Мене чути, так? І разом з нами сьогодні в цій подорожі виявили бажання приїхати разом з нами. Чудова сім'я. Вони приїхали з одного дуже цікавого місця, з Великобританії, здалека. І я би хотів, щоб ми дали їм слово, і, можливо, вони трошки більше про себе розкажуть, своє свідоцтво розкажуть.
We going to share? Okay, all right, okay. They cannot understand me. Okay. Good evening.
Добрий вечір.
Um, this is my wife, Ruth.
Це моя дружина Рут.
Okay, and my name is Chris.
І мене звати Кріс.
I was not expecting to be here this evening,
Я, я не очікував, що я буду сьогодні тут ввечері.
which is why I am dressed like I am.
І через те я одягнений так, як я є.
The, the people at the front
Люди на першому ряду можуть бачити мої носки.
can see my socks. But you, you remind me of when I was at school. We used to sing a, a song at school, All Things Bright and Beautiful.
Ви нагадали мені мої дитячі роки, коли я був в школі, і ми співали пісню, що всі речі яскраві, все навкруги яскраве і прекрасне.
You, you are like a beautiful garden. There's so many colours.
І, і ви як прекрасний сад сьогодні, так багато кольорів.
The men can be strong trees at the background.
А чоловіки це як сильні дерева на ті, на тій стороні.
So I, I would like to share um, just a single verse with you this evening. Um, can you?
Я хочу поділитися з вами декількома віршами сьогодні ввечері.
Um, it's Colossians three seventeen.
Колосянам три сімнадцять.
Would someone like to read it out? Who, who would like to read it?
Чи хтось хоче прочитати?
Have a volunteer?
Є в нас хтось бажаючий?
No?
Ні?
What about Mister Chinis? Yeah. How do you say?
Верх чи низ?
Go, please.
І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса.
Yeah? Okay. So, have you ever wondered what God is doing when you are looking in the wrong place for something?
Чи ви коли-небудь задумались, що робить Бог, коли ви шукаєте щось в неправильному місці?
Maybe something you have lost, or, or something you need very badly.
Можливо, ви щось загубили, але мож, або, або, можливо, вам щось дуже потрібне.
You know, uh, I sometimes if I am preparing a sermon, if I'm preparing a message,
І інколи, коли я готую Слово Боже, готую проповідь,
you know, I am, I am looking for a verse or a, a, a quotation,
я дивлюся місця з Писання,
and I cannot remember where it is.
і я не можу згадати, де вони записані.
I just, you know, I, I, I is it just because I am a man?
І через те, що я людина,
Hmm? Are we, are we special?
ми особливі чоловіки.
Okay. So God knows exactly where these things are, doesn't he? I mean, God knows everything.
Бог знає точно, де знаходяться речі. Бог знає все.
And let, and let you, and yet he lets you carry on looking in the wrong place.
І, е, але Він дозволяє вам шукати це в інших місцях.
So I want to, to change a little bit and tell you about some our work in Romania.
Я хочу е, поміняти свою, свій напрямок і чуть-чуть розказати вам про роботу в Румунії.
Sometimes when we're working in Romania, we are doing things,
І інколи, коли працюючи в Румунії, ми робимо речі,
you know, but we're not sure that we're doing the right things.
і інколи ми не впевнені, що ми робимо правильні речі.
Do you know what the secret is?
І знаєте, в чому секрет? Колосян.
The secret is that what, yeah, whatever we do,
І секрет в цьому, що все, що тільки робите,
we do in the name of the Lord Jesus.
усе робіть в ім'я Господа Ісуса. Все, що ми робимо, робимо в ім'я Господа Ісуса.
What, you know, whatever we do, we do in the name of the Lord Jesus.
Все, що ми робимо, робимо в ім'я Господа Ісуса.
And I'd like to give you a couple of examples of how that works.
І я хочу дати вам декілька прикладів, як це працює.
Many, many years ago,
Багато-багато років назад
my wife and myself, we did a, a youth course.
моя дружина і я, ми були учасниками молодіжного курсу.
It is, it was called the Alpha Course.
І він називається Альфа-курс.
I think uh, you still run it in your church now.
Я думаю, що ви в Чернівцях ще проходите цей курс.
And we, we ran the course. It was over several weeks, and, uh, and at the end of it, we, we did something else.
Протягом, цей курс триває приблизно декілька тижнів, це приблизно дев'ять тижнів, і після нього ми робимо ще щось інше.
Now, we were very faithful, and we prayed about it.
Ми були дуже вірними і ми молилися про це.
And while we were doing the Alpha course in one room, We knew that other people, our friends, were praying for us in another room.
І коли ми робили альфа-курс, проводили альфа-курс курс в одній кімнаті, ми знали, що для невіруючих людей, ми знали, що наші друзі в іншій кімнаті моляться за нас.
Now, we, we never saw any direct fruit from it. Nobody came up to us and said, we have been saved.
І ми ніколи не бачили прямих таких плодів цього курсу, того що ніколи до нас ніхто не підійшов і не сказав: я покаявся із-за цього курсу.
We, we thought, we thought, we think we, we, we thought we were doing the right thing. I mean,
Ми, ми знаємо і ми бачили, що ми робимо правильні речі.
uh, but, but you know, sometimes you, I, I doubt myself and, you know, maybe I could have done it better or differently. Or...
Але знаєте, як ми себе самі інколи оцінюємо, можливо, я міг і краще зробити.
And then years later, and I mean like fifteen years later,
І через п'ятнадцять років
a girl came up to me, a young woman came up to me,
і молода жінка підійшла до мене
and she said, you don't recognize me, do you?
і, і сказала: ви не впізнаєте мене, правда?
That is about the worst thing you can say to me.
І,
That is about the worst thing that you can say to me.
і це найгірше, що ви можете мені сказати.
When somebody says, you do not recognize me, do you?
Коли хтось прийде до вас, це найгірше, що може бути для вас, коли скаже: ти мене не впізнаєш.
Because, because I'm terrible with names.
<laughs> Того, що в мене, я, в мене проблеми з іменами.
But she said, I was one of the girls in the Youth Alpha course, sat at the back that you thought wasn't listening.
Але я одна із тих дівчат на цьому альфа-курсі, яка сиділа там в кінці, і ви думали, що я вас ні, не слухаю.
And she says, you'll never know how much that course meant to me.
І ви ніколи не знали би, скільки цей курс набагато, чого він мені е, стоїть для мене, чого він мені допоміг.
She said later in her life, it meant so much to her. It helped her so much.
Це е, пізніше в її житті це допомогло їй дуже сильно.
So I said, Ruth, Ruth, come and come and see. I've just I've just been speaking to, and she had gone.
І я хотів покликати свою дружину і кажу: Рут, іди сюди, тут прийшла дівчина, яка... І я повертаюся, а її вже нема.
But it was such a wonderful um, encouragement
Але це було таке дуже прекрасне підбадьорення,
that something that I had done all that time ago
що, що те, що я робив багато років назад, принесло плоди.
had fruit. There is a Christian teacher called John Piper,
Є християнський вчитель Джон Пайпер.
and he needed a quote, a quotation for a new book he was writing.
І йому потрібно були фрази для його книги, яку він писав.
He was sure that he had read it in a book by Richard Wurmbrand, who's the, a, a Romanian evangelist.
Він був впевнений, що він читав їх в книзі румунського євангелиста Річарда
Uh, he worked in Romania during the communist government times,
Він працював в Румунії під час комуністичного режиму.
and he was tortured and locked up and had a, a, a terrible time.
І е, він був, е, його е, тортури для, на ньому при, прояв, приміняли на ньому. Він закривали його.
John Piper couldn't remember where he had seen this quote,
І Джон Пайпер не міг згадати, де він бачив цю, ці фрази.
and he was looking in the wrong place.
І він шукав в неправильному місці.
But he read this story.
А він прочитав цю історію.
There's a story about a girl called Catherine.
Е, історію про дівчинку, яку звали е, Катерин, Кетрін.
Mm-hmm. I, I will read some of it. Um, she, she was twenty years old.
Я дещо прочитаю з цього. Е, їй було двадцять років.
She was in a mental institution. Uh, she was, uh, she was mentally ill.
Вона була ментально хвора.
And, uh, she had not been able to speak from birth.
І вона не могла говорити.
Uh, she, she was what they called a vegetable.
Вона була як ніби як овоч.
Because she couldn't help herself, she couldn't speak, she couldn't feed herself.
Вона не могла допомогти собі, не могла себе нагодувати, не могла говорити.
Now, the, the, uh, the institution that she lived in was visited by people like you who used to go and sing Christian songs.
І е, місце, де вона жила, та, е, вона, е, туди приїхали такі люди, які співали пісні, як і ви.
But all she did was eat and drink and sleep.
Все, що вона робила, їла і спала.
Because she spent so much time, um, in the same place, one of her legs became, um, ill and they had to amputate it.
Через те, що вона знаходилася в, в одному лежачому положенні довший час, лікарі змушені були ампутувати їй ногу.
So one day, the doctor, uh, the doctor called the director of the institution and said, "Come quickly, we think she is dying."
І одного дня лікар зателефонував директору цього будинку як, і медичного закладу, закладу, дякую, і сказав: приходьте швидко, я думаю, що вона помирає.
And when they both entered the room,
І коли вони обидва війшли в кімнату,
they could not believe their senses.
вони не могли повірити те, що вони побачили.
It says Catherine was singing Christian hymns that she had heard and picked up.
Вона почала співати гімни, пісні християнські, які вона чула,
But not only that, but she sang Christian hymns which were suitable for people who were dying.
але вона співала такі пісні, які були коректні для людей, які помирали.
Where does the soul find its rest? She sang.
І вона співала «Де душа знайде спокій?».
And she sang for half an hour and then she died.
І вона так співала півгодини і померла.
So all that time, people going in and singing to her and getting no response.
І весь цей час люди, які приходили до неї, відвідували її, співали для неї, і вони не отримували ніякої реакції від неї.
I ask you, is there anything that we do in the name of Christ that is really wasted?
І я хочу запитати, чи є щось, що ми робимо для Христа, яке що буде, не, не буде мати значення, буде даремне?
Anything that we do, if we do it in the name of Jesus,
Все, що ми робимо, якщо ми робимо в ім'я Ісуса,
it is not wasted.
воно не буде втрачене.
Whatever you do, whatever you do, whatever you do, whatever you do, do it in the name of Jesus.
Все, що ви робите, все, що ви робите, все, що ви робите, робіть в ім'я Ісуса.
And if you look to Jesus for results from your unexpected work and do everything in his name, you will be rewarded.
І якщо ви робите роботу Ісуса і не очікуючи нічого, нічого взамін, робіть це в ім'я Ісуса, і ви отримаєте нагороду.
And we can, Ruth and myself, we can testify.
І Рут і я, ми можемо свідчити про це.
We have a very faithful God.
Ми маємо вірного Бога.
Thank you.
Дякую.
Now, I forgot to do something.
І я забув дещо зробити.
Just, <laughs> I should have brought you greetings from my church in the Isle of Man.
Я мав передати вам привіт з нашої церкви з острова Мен, острова Мен.
I, I forgot.
І я забув.
And I do. We, we are both deacons serving in the church there.
Ми, ми несемо дияконське служіння в нашій церкві на острові Мен.
And we have a very a varied congregation, um, a varied many pe- people from many nations.
Окей. І ми маємо, люди до нас в церкву приходять з різних націй, багато людей.
And uh, we are beginning to see the seeds of revival.
І ми починаємо бачити зерна пробудження.
We were talking with your pastor today, and he has, he has told us about how we are seeing growth in this church.
І ми говорили сьогодні з вашим пастором, і він розказував, як ця церква росте.
So I think God is on the move.
І я думаю, що Бог рухається тут.
And I look forward to hearing that you've got to have an even bigger building.
І я е, чув, що ви хочете отримати, купити ще більше, ще більшу будівлю. Потребуєте її.
Amen.
Амінь.
Друзі, завітайте.